Вітання з четвертої школи.
З вами Марк і Ангеліна.
І ми є свідками маленького смачного дива, яке стало можливим завдяки підтримці благодійного фонду «Все найкраще дітям України».
Та спілці ініціативних громадян «Кобза». У кадрі класні учні нашої школи, корисні пристрої та умілі руки пекаря.
На цьому майстер-класі печемо пиріг і булочки з дріжджового тіста. Чекаємо їх з нетерпінням. Нехай буде смачно!
Нехай буде смачно!